Балтщина вкотре схиляє голову у жалобі. 2 травня назавжди попрощалася з юним земляком, відважним, мужним та справедливим лейтенантом поліції 22-річним Владиславом Угля, який загинув в Одесі під час ракетного обстрілу. Нестерпний біль та сум переповнюють рідних та близьких Владислава. Не стримують сліз і всі, хто його знав. Кажуть, він був гідною та чесною людиною, яка любила життя та всіх людей. Нині Україна втратила ще одного відданого сина свого народу. Нехай пам'ять про Владислава живе вічно.
Коли люди приходять сюди на цю площу, це не обов'язково знати людей, тих, кого ми проводжаємо в останню путь. Це люди, які захищають нашу Україну, і ми повинні віддати їм дань, і щоб батьки бачили, що ми теж разом з ними в таку важку хвилину.
Ми прийшли на цю площу провести в останню путь нашого молодого героя. Хочемо підтримати рідних, близьких, їм здоров'я. А йому вічна пам'ять та земля хай йому буде пухом. Всім нам здоров'я та мирного неба. Перемоги нам усім.
Дуже хороший, його любили тут. Він проходив практику у поліцейському відділку в Одесі. Зараз мали приїхати два автобуси його співробітників.
Яким був Владислав?
Дуже веселий. Всігда він розвеселяв усіх. Я не раз була з ними в компанії, то що з бабушкою його дружимо. То він завжди всю ситуацію він розрулював, щоб усі засміялися і щоб успокоїлися, якщо навіть щось там десь не так. Ну, дуже дитина дуже людяна. І що обідно, що переходили і йшли в бомбосховище, і касетна ця бомба нашпігована касетами. І ці касети розліталися. Два хлопчика, школьника і Вадік, і ще жінка ззаді Вадіка, вже почти рядом вони так йшли. Та й Вадіку в груди ця касета, а ту і жінку взагалі голову зняло, повністю касету її зняло. Дуже страшно. Господи, коли ця війна ця кончиться, щоб не бачити, не чути це все. Скільки нас можна колошматити.
Хороший ребенок. Мы пришли его провожать. Жалко.
Я хочу, щоб скоріше закінчилося це все і щоб наша перемога була. Я співчуваю всім близьким, рідним.
На жаль, ворог продовжує забирати життя найкращих синів і дочок нашої держави. Сьогодні вся Балтщина в скорботі і провожає в останню путь молодого хлопця, офіцера поліції, лейтенанта, який ще дуже і дуже молодий, який в свій час прийняв мужнє рішення і присягнув на вірність українському народу. Ми щиро співчуваємо всім рідним, близьким, особливо матері, які втратили свого сина. Владислав назавжди залишиться в нашій пам'яті і в наших серцях.
А він був добрим, відповідальним, отзивчивим, да, дуже добрим мальчиком, дуже хорошим таким. Це завжди допомагав, і йшов на допомогу, якщо його просили. Біль, біль, дуже переживаємо за тих, хто на фронті, і чекаємо, щоб вони всі повернулись додому здоровими, і чекаємо вже закінчення цієї війни.
Шановні скорботні, будь ласка, кожен.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь сина, друга, справжнього чоловіка, прекрасного колегу. Ми проводжаємо в останню путь Владислава Сергійовича. 30 квітня 24 року, на жаль, із-за ворожої ракети його життя трагічно скінчилось. Без люблячої дитини залишилась мати Тетяна Леонідівна та батько Сергій Іванович. Владислав Сергійович народився 17 липня 2002 року у місті Балта. У 19-му році він закінчив Балтську загальноосвітню школу номер 3. І саме в той момент він зрозумів, що він бажає стати поліцейським. І поступає в Одеський державний університет внутрішніх справ. У 23-му році він його закінчує та його назначають в Одеське районне управління поліції номер 1. Це велика втрата для кожного з присутніх.
Від імені Національної поліції висловлюю щирі співчуття, в першу чергу батькам, рідним і всій громаді. Це велика втрата для всіх. Лейтенант поліції Угля Владислав пройшов відповідальний шлях. Він вибрав непросту долю і з юних років був курсантом, в подальшому він слідчий. Відповідальна праця, він достойно ніс цю посаду, достойно виконував свої обов'язки. Угля Владислав своє завдання перед державою виконав. Він завжди залишиться в пам'яті Національної поліції, як всієї України, так і Одещини. Я хочу сказати: слава Угля Владиславу, слава Україні та всім її героям!
Дорогі балтяни, на превеликий жаль, проклята Росія продовжує забирати найкращих синів і дочок нашої неньки України. <clears throat> Владислав прийняв для себе важливе рішення, був відданий присязі і служив народу України. Хочу передати щирі співчуття всім рідним і близьким, друзям, колегам Владислава. Сьогодні вся Балтщина в скорботі. Ми проважаємо в останній путь молодого офіцера, лейтенанта поліції. І він назавжди залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях, як справжній патріот України. Нехай земля буде йому пухом.
Угля Владислав прийшов до Одеського районного управління поліції номер 1 в квітні 2023 року. За цей лише рік він зарекомендував себе як справжній слідчий, справжній патріот України, який неодноразово приймав участь у слідчих діях, які пов'язані з збройною агресією Російської Федерації проти України. Він справжній патріот. Слава Україні! Щира, щира пам'ять. Велике дяка, подяка його родичам, які воспитали справжнього патріота України. Слава Україні!
Зараз я прошу усіх присутніх віддати данину пошани хвилиною мовчання. Будь ласка, давайте же склонимо наші голови в траурі. Шановні скорботні, сьогодні кожен нес свій хрест. Ми пройшли великий путь від його дому до цієї площі, щоб віддати данину пошани і попрощатися. Ніхто не боявся забруднити свої брюки, свою обув. Кожен розуміє, що він повинен це зробити. Кожен знає свою ціль. Як і Владислав Сергійович знав свою ціль і робив те, що потрібно. Честь і слава йому! Зараз ми будемо вирушати на кладовище, де пройде літія і останнє прощавання.